Всім доброго дня, слава Україні! От продовження сьогодні про мопед Рига двадцять шість. Був майстер, сказав, що він робочий.
Міні.
Так, що він робочий, щось там поковирявся в контактах і завів. Зараз я казав, що буде продовження, покажемо, як він їде, як він заводиться. Ось такий мопед. Так. Тестуємо, поцепили шланг, трошки великий, зараз зріжемо. Поміряй добре. Майстер робить. В двигун залили масло, багато не було. триста п'ятдесят грам, так просто, щоб без масла, бо воно було, стояло масло злите з двигуна. Ось триста п'ятдесят грам залили. Це так, щоб попробувати завести, я десь проїхався недалечко. Бак приєднаний. Зараз попробуємо завести його. А так нічого, нормально виглядає. Дивіться, який ще руль на ньому. Хлопчина каже, що це відкручується і ручки донизу для Та, бачите.
Машини.
Оце відкручуємо. Оце ручки донизу. Повертаємо донизу. Я так зрозумію, що він для, для транспортування призначений. Ось так. Бачите. Погнали. Ви зрозуміли. Рига двадцять шість ще той звір.
То, напевно, краник перекритий. Ну, поки що йде тестування. Все. Все, заїжджаємо в гараж, почався дощ. Ось так, друзі. Говорив вам, що ми його заведемо. Слідуючий етап буде реставрації, гарно підкрасити. Десь щось відпадає, прикріпимо, прикрутимо. Скажу вам по-чесному, що вже навіть є покупці. Поки що ціну пропонують не таку, яку хотілося б, але думаю, що через тиждень-два він буде в такому стані, що його куплять. Багато деталей тут не є таких, що <clears throat> рідних, можна сказати. Щось доварювалося, щось дороблялося. Ну, але бачите, як він виглядає. Все, тоді всім до зустрічі. Слава Україні! Слава українським героям! Не забуваємо ставити лайки, кому сподобалось. Можливо, не дуже гарно, то це проводиться з телефону. Я вчусь. Підписуємось на канал EKSKAVATOR. Всього доброго!